За словами полковника Жданова, останній візит до Києва міністра іноземних справ Великобританії Девіда Кемерона приніс багато несподіванок, іноді навіть приємних.
Що вони дають пару. Для мене була, ну, суцільна несподіванка, коли Блінкен в Києві заявив, що Україна на власний розсуд може застосовувати зброю, яка була виготовлена в Сполучених Штатах і передана Україні. А це говорить про те, що ми можемо.
Яку саме зброю він має на увазі? От ті ATACMS, які до нас прийшли?
Ну, він сказав, зброя виготовлена в США, а це включає в себе і ракети ATACMS в тому числі, і ракети HARM в тому числі. Напередодні, ну, Великобританія от не здивувала, у них зовсім інший підхід. І коли Кемерон сказав, що та нехай летять туди, куди рахує за доцільним Україна, і ракети, і все інше. Тут не було несподіванки, а от з боку Блінкена була. Дай Боже, щоб це було не просто політична заява, знаєте, і коли політик каже «да», то це означає ні.
Що стосується нашого ворога та його озброєння, то, за словами аналітика, Росія багато сподівань покладає на Китай. Під час візиту до Європи лідер КНР Сі Цзіньпін дав зрозуміти, що не залишить цього партнерства. І це погана новина для України.
Йому вигідно тримати Росію при собі, вигідно залежність Росії від Китаю. От, і в усіх питаннях, і в питаннях домовленості зі Сполученими Штатами, і в питаннях домовленості з Європейським Союзом. Ну, і Китай, бачите, і з'ясувалося, до речі, накануні от візиту даже, чи під час візиту Сі Цзіньпіня, з'ясувалося, що Північна Корея могла поставити Росії не один, а 3 мільйони боєприпасів. Це шалена цифра. А ми ж розуміємо, що такого виробництва в Північній Кореї немає. Це, скоріш за все, китайські боєприпаси.
Більше про ситуацію на фронті, мобілізацію та міжнародне партнерство України дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Це сама Турція теж є.